Осінні політичні етюди знову повертаються до студії мовлення INTV. І сьогодні з філософом і публіцистом Сергієм Дацюком поговоримо про зміну еліт – політичних, бізнесових, владних. Отже, ця осінь показала, що українська еліта, в широкому розумінні цього слова, хоча правильніше її, очевидно, називати політичним прошарком чи правлячим класом, демонструє свою помітну неадекватність до тих обставин, в яких опинилася країна і суспільство. І от що це за явище, чому так відбувається, власне кажучи, поставимо питання Сергієві Дацюку, філософу і публіцисту.
Ну, давайте почнемо з того, що дійсно правлячий клас фактично потрапив у політичну кризу, з якої, ну, якщо й вийшов, то не гідно, а значним чином можна вважати, що не вийшов, тому що краще б не виходив. Тобто, що такий вихід, за якого відбулося незаконне, тобто з порушенням багато норм регламенту голосування за нинішній уряд, а уряд, прийшовши до цього часу, тобто вже пройшовши рубіж своїх 100 днів, показав, що він не збирається займатися реформами, що всі ті речі, які він робить, власне, похвалитися поки що нічим. І як і в переддень незалежності президент вручав квартири СБУшникам, так і сьогодні президент вручав квартири Дніпропетровську. І це мені нагадує от уже старі, в Дніпрі, точно, в Дніпрі, старі радянські часи, де не вистачало вже хіба що піонерів з квітами.
В Дніпрі.
І, ну, дякую партії і уряду за, ну, так мовити, за вручені квартири чи за наше щасливе дитинство.
Мені згадався коментар Юлії Тимошенко, яка коментувала виступ президента в парламенті, звернення до Верховної Ради.
Виглядало, яке пройшло, до речі, непоміченим.
Так от вона сказала, що речи длинные пустые, брови черные густые. Тобто, фактично, от Брежнівщина, вона повертається своїми такими найгіршими стилістичними особливостями, повертається в українську політику.
Це щодо, так би мовити, правлячого класу. Але нас спіткала і інша проблема. Проблема називається скандал з Лещенко, який засвідчив принципово нову тенденцію, яку до сьогодні не було. І ця нова тенденція називається так, що самі борці з корупцією теж є корумповані, що показує, що, ну, фактично за Пелевіним, чи можна матюкатися в ефірі?
В ефірі не можна матюкатися.
Не можна. Ну, там у Пелевіна так, що якщо попав у політику, то або тому що там три оцеплення російської в нього з кулеметами. І в цьому сенсі, ну, здається, що ми дуже сподівалися на те, що ті, хто прийшов з Майдана, ті, хто засвідчили себе як великими антикорупціонерами, як борцями з корупцією, Вони теж фактично створені цією системою, і їм важко втриматися від, умовно кажучи, тих правил, які досі існували.
Ну, Щодо Лещенка у мене лише одна ремарка. Мені абсолютно байдуже, якщо він купив квартиру за зароблені гроші. Нехай навіть не задекларовані, хоча це порушення, але так чи інакше зароблені гроші. Але коли ми дізналися, що, виявляється, він отримав квартиру від міста Києва ще в 2010 році, ось це для мене абсолютно неприйнятно, тому що свого часу мені всі 90-ті довелося бути депутатом Київради, і я пам'ятаю, скільки знедолених людей стоїть в чергах за цими квартирами. І те, що він, оце вже абсолютно корумпування журналіста. Тобто ми мали корумпованого журналіста ще в 2010 році. Але повертаємося до еліт.
Да, повертаємося до еліти. І у нас сьогодні серйозний роздрай, тому що фактично ми маємо оголошену системну кампанію, вірніше навіть дві системні кампанії. Одна системна кампанія називається «Усьому винуваті популісти», а інша системна кампанія називається, що борці з корупцією так само корумповані.
Ні, ну є ще у всьому винна війна.
Там немає, там не можна звинуватити, умовно кажучи, тих, хто йде на війну, що вони у чомусь винуваті. А тут є конкретні винуватці.
Ні, влада скидає на війну свою неспроможність.
Тобто, да, але тут мова йде про ці дві системні кампанії, які мають безпосередній стосунок до сьогоднішньої теми, тобто до частини правлячого класу. І от ми знаходимося в ситуації, коли фактично вся нинішній політичний клас потребує люстрації, і навіть частина з тих, хто ніби бореться проти корупції, хто нібито займається реформою, теж потребує люстрації. Разом з тим, процес політичний у сенсі дострокових парламентських перевиборів і дострокових президентських перевиборів заблокований. Тобто революція пришвидшує час. І ми мали би проводити вибори що 2 роки, можливо, навіть і президентські, і парламентські що 2 роки, тому що дуже динамічно все рухається. У нас ця ситуація заблокована, ми киваємо на війну, реформи не відбуваються, відбувається погіршення економічної ситуації.
Я тільки зауважу, що 2 роки – це втрата інституційної пам'яті. Тобто, якщо ти швидко змінюєш владу, то ти тоді, змінюєш напрямки реформ, відповідно, не досягаєш цілі реформ.
Ні, в революції це трохи не так. Якраз ідеї тих людей, які приходять до влади, тому що не можуть одразу прийти до влади справжні послідовники громади. Приходять, так би мовити, хто менш корумпований. Потім приходять ті, хто ще менш корумпований, допоки вже, можливо, там третій ешелон не приходить людей, які більш-менш є з позиції громади, там, умовно кажучи, там, совісливі, моральні і так далі, і так далі. Тобто ми маємо ще мінімум 2 каденції перебути після того, як прийдуть люди, які вже жодним чином з цим не пов'язані.
Ну, я зрозумів ідею, тобто механізм частих перевиборів дасть можливість підвищити якість еліти.
На час революції. А потім повернемося до, умовно кажучи, конституційної норми, коли ми змістимо, умовно кажучи, проведемо люстрацію.
Тут що мене турбує в цих обставинах? От мав початися бюджетний процес. Парламент пішов на канікули, не виконавши своєї основної парламентської функції в бюджетному процесі, він не ухвалив бюджетної резолюції. Зараз Буквально квест. Знаєш, ми от гадаємо, внесе 15 вересня уряд бюджет чи не внесе. Якщо внесе, що там буде, і як би все ж таки мати можливість його проаналізувати. Тобто ми бачимо, що на прикладі бюджетного процесу, що влада дезертирувала з основних зон своєї відповідальності. Я мовчу про соціальну відповідальність, я мовчу про горизвісні тарифи, але є неодмінна функція влади, так? Державний бюджет, тому що тут концентрована вся політика. І ось коли це робиться аматорським, непрофесійним, безвідповідальним чином, а зрив термінів – це теж підтвердження цих характеристик, які я щойно дав, це свідчить про те, що влада, м'яко кажучи, не зовсім адекватна. А якщо нам згадувати матюки на засіданнях Верховної Ради, коли присутній уряд, а якщо нам згадувати, як прем'єр демонстративно зневажливо поставився до виступу президента в парламенті, він собі сміятися дозволяв, якщо нам згадувати, що у нас окремі міністри не знають географії, називаючи Київську і Житомирську область не прикордонними, якими вони є направду за географією, а центральними областями України. Оці от всі обставини, вони формують зневагу і, відповідно, абсолютну безнадію в суспільстві щодо влади.
Ну, давай почнемо з того, верніше, почнемо з того, додамо, що, по-перше, через Мінський процес влада дезертувала фактично з поля бою, і те, що сьогодні відбувається в ПАРЄ, і те, що сьогодні нас фактично через легалізацію ООН Мінських домовленостей, фактично Україну змушують визнати поразку у цій війні, віддавши Крим і Донбас, причому на якомусь...
Донбас, навпаки, вони намагаються вштовхнути в Україну, а Крим відрізати.
Так от, навіть коли вони його вштовхнуть, фактично він буде не нас. Тобто фактично це буде на умовах Росії і домінуватиме там Росія, тому я й кажу віддавши. І в цьому сенсі це фактично дезертирство, бо мова йде про те, що держава не виконала головної своєї безпекової функції, тобто захист територіальної цілісності. Причому так виглядає питання, що спроба його вирішувати через Мінський домовленості, тобто через загальний такий кулуарний переговорний процес і потім через переговорний процес в Європі і в ООН. Вона поки що ні до чого не призводить, і ситуація йде до того, що зрештою відмовляться від санкцій щодо Росії, поновлять її перебування у ПАРЄ,
Ну,
організують статус-кво, будуть робити вигляд, що не визнають, що Крим український, але потихеньку, потихеньку, країна за країною будуть це визнавати. Отака буде ситуація. Якщо Україна не зробить яку-небудь інноваційну дію, блокуючи цей процес. Таких інноваційних дій обмаль. Або вихід з ПАРЄ, або вихід з ООН, або почати війну. В інакшому разі нас змусять визнати поразку.
зрозуміло, що суспільство не сприймає жодних з перелічених тобою дій.
Зрозуміло.
Вихід з ООН, очевидно, суспільством і естеблішментом не сприйметься.
Це дуже крайній крок.
Вихід з ПАРЄ, Росія входить, а ми виходимо, тобто фактично ми втрачаємо трибуну, даруючи її Росії, що теж неправильно.
Так, так.
Велика війна для нас не ресурсно, а саме головне етично дуже складна, тому що ми пам'ятаємо, навіть за дослідженням Левада-центру і наших соціологічних груп, українці досі ставляться до Російської Федерації краще, ніж росіяни ставляться до України. От ми таких живемо обставинах, і здавалося, що влада мала б дати раду цьому. Але я не бачу того центру інтелектуальної дії, який є серед влади. Може, ти його бачиш десь серед громадянського суспільства. Це не підказка, це чисто питання.
Ну, я б сказав, що в мене дуже велике сподівання, можливо, марне, сподівання на молодих експертів, молодих політиків. Сподівання, що, можливо, вони не застали на якихось чиновних посадах корупцію, не будуть тягнути її за собою у Раду, як раптом виграють все-таки позачергові парламентські вибори. Можливо, в нас знайдеться президент, не олігарх, який може вести політику так, щоб вона була не тільки удавано патріотичною, а ще й реально патріотичною, тобто реальними діями, а не гарними словами і такими показово мужніми виступами, як це любить наш робити президент. Тому для цього всього потрібна якраз люстрація. Люстрація в будь-якому разі відбудеться. Вона може відбутися силовим чином, вона може відбутися через позачергові вибори, парламентські, президентські, вона може відбутися на основі законодавства, яке розроблено і прийнято в парламенті, тому що люстрація ж фактично правової, чи як іноді називають юридичної люти, вона ж не відбулася, досі не відбулася. І новий генеральний прокурор, він, так би мовити, це питання завуалював. Воно було, поки він не став прокурором, а тепер його ніби нема, ніби нам і не потрібно робити люстрацію.
Ну, новий генеральний прокурор, направду, забалакав дуже багато питань, не лише люстраційне питання. В принципі, може бути механізм громадянської люстрації, коли ми між собою, наприклад, через соціальні мережі домовляємося, що от за цих ми не голосуємо. І у нас є дуже простий критерій цієї люстрації.
Ну, це частина перевиборчого процесу. Ну, частина перевиборчого процесу, да.
Так, безумовно. Тобто люстрація як частина виборчого процесу. Механізм дуже, дуже простий. Аналіз голосувань у Верховній Раді, плюс корупційні скандали а-ля нехорошая квартира, плюс перебігання з однієї партії в іншу партію, тобто випрацьований громадянами критерій люстрації або набір критеріїв люстрації може бути запропонований яким-небудь суспільним суб'єктом, а чи й політичною партією, яка бере як виборчим суб'єктом, да, яка бере участь у виборах, запропонувати це як частину суспільного договору, неформальної. Да? Тобто ми просто домовляємося. І це має бути список. Тобто послідовний список алфавітний людей, яких той чи інший громадський комітет запускає в люстраційний процес. Але вже був рух чесно. І достеменно відомо, що деякі громадяни, які прагнули потрапити, наприклад, по Луганській області до Верховної Ради, просто купували цей ярличок чесника, да? Тобто, а от він чесний. І відомі громадські діячі, вони ж політологи, вони ж родичі різних високопоставлених депутатів чи чиновників, які цим торгом займалися. Тому от такий механізм громадянської люстрації, він теж, на жаль, підвладний ризику корупції.
Ну, мені такі, чесно кажучи,
Я тобі після ефіру розповім.
проблеми невідомі. Да, мені такі проблеми невідомі, але якщо це було, то це дуже прикро, якщо це було. І я б поставив питання, що особливої уваги потрібно було б надати тим проблемам, які виникли в опозиційному русі. Тобто мене б дуже цікавило, що сталося в «Самопомочі», чому їх реанімаційний пакет реформ нібито формально прийнятий на рівні законодавства і на рівні,
Реанімаційний пакет реформ – це не лише Самопоміч, це збіговисько грантоїдів, які імітують реформаторську активність.
ну, допустимо, мене цікавить, чому не відбувся цей рух, тому що він давав багато сподівань, він давав дуже великі надії, що саме вони зможуть започаткувати реформаторську діяльність і не припинити. І от перша ж політична криза поставила хрест взагалі на їхній співпраці як такій. І фактично знищила бренд цього пакету як такого.
А от на питання, чому це відбулося, у тебе буде можливість відповісти в цьому ефірі. Я хочу повідомити телеглядачам, що ми домовилися з Сергієм Дацюком, що частину передач осінніх політичних етюдів надалі вестиме він, щоб трохи розвантажити мене. На тому дякую за увагу. Дивіться осінні політичні етюди на каналі студії мовлення АНТВ.